Дякую. Шановні делегати з'їзду, дозвольте зачитати протокол номер один засідання мандатної комісії. Місто Київ, восьмого грудня дві тисячі дванадцятого року. Присутні Захарчук Юрій Вікторович, Маєвський Мар'ян Вячеславович, Максименко Олександр Павлович, Сірик Володимир Іванович і Рубченко Лора Олексіївна. Порядок денний. Обрання голови мандатної комісії. Вирішили обрати головою мандатної комісії восьмого з'їзду Асоціації платників податків України Максименка Олександра Павловича. Підписи члени комісії Захарчук, Маєвський, Максименко, Сірик, Рубченко.
Шановні делегати з'їзду, є пропозиція затвердити протокол номер один засідання мандатної комісії. Немає заперечень? Ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити протокол номер один засідання мандатної комісії восьмого з'їзду асоціації, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти? Утримався. Дякую. Протокол номер один затверджено. Прошу далі.
Дякую. Шановні делегати та гості восьмої конференції, восьмого з'їзду Асоціації платників податків України. двадцятого вересня дві тисячі дванадцятого року постановою Ради Асоціації номер сім дроб один була встановлена норма представництва делегатів восьмого з'їзду від територіальних відділень асоціації в залежності від кількості членів асоціації, що перебувають на обліку в територіальних відділеннях. Е, була така норма встановлена: один делегат від п'ятнадцяти членів асоціації. Керуючись положенням зазначеної постанови Ради, комісія вивчила надані для опрацювання витяги з протоколів загальних зборів та конференцій територіальних відділень асоціації та анкети делегатів, обраних на цих зборах і конференціях. Зроблено певні підсумки та висновки, про які ми доповідаємо делегатам з'їзду. Огляд кількісних та якісних характеристик делегатів з'їзду. Всього обрано на загальних зборах і конференціях триста дев'яносто один делегат. Серед них за статевою ознакою двісті чотирнадцять чоловіків та сто сімдесят сім жінок. За віковими категоріями. Серед делегатів з'їзду сорок сім осіб мають вік до тридцяти п'яти років. Це дванадцять відсотків делегатів. сто вісімдесят одна особа знаходиться у віковій категорії за п'ятдесят років. Це сорок шість відсотків. Інші в середній віковій категорії. Старійшинами за віком серед делегатів можна називати Безкровну Ганну Семенівну, Орлову Валентину Кузьмівну, Волошук Марту Гнатівну, Вишневську Марину Костянтинівну, Гаврилова Сергія Володимировича, Соху Галину Олександрівну, які обрані делегатами відповідно від територіальних відділень у Запорізькій, Закарпатській, Харківській, Луганській, Львівській областях. Наймолодші делегати – це Полікарпова Людмила Ігорівна, Дуднік Валентина Вікторівна і Овчаренко Олена Вікторівна, і також Вишняк Сергій Анатолійович, які обрані делегатами відповідно від територіальних відділень в Одеській, Волинській та Луганських областях.
Е, найбільш найчисельніші делегації прибули до, на з'їзд, це від Луганської області шістдесят вісім делегатів і від, і від територіального відділення Одеської області сорок один делегат. Дякую. За освітою двадцять делегатів з'їзду мають середню, усі інші делегати з'їзду вищу освіту. Стаж перебування в асоціації, участь у з'їздах. Різним є стаж перебування делегатів з'їзду у лавах асоціації. Менше одного року перебувають в лавах асоціації шістдесят три делегати. Це свідчить, що асоціація розвивається, її ряди поповнюються, і нові активісти в нашій організації е, включаються до лав нашої організації, у організації є майбутнє. Необхідно відмітити, що серед нас є п'ятнадцять делегатів, стаж перебування в асоціації яких налічує більше десяти років. Серед них Матійчик Василь Олександрович, перший віце-президент асоціації, стаж членства чотирнадцять років. Більше нікого немає в асоціації чотирнадцять. Голови рад територіальних відділень асоціації Назаренко Михайло Іванович чотирнадцять років, Вишневська Марина Костянтинівна дванадцять років, Бернага Наталія Юріївна дванадцять років, Дженкевич Валентин Володимирович тринадцять років, Галасюк Валерій Вікторович тринадцять років. Це делегати від територіальних відділень у Чернігівській, Харківській, Запорізькій та Дніпропетровській областях. Згідно наданих анкет делегатів, в роботі попередніх з'їздів асоціації приймали участь шістдесят дев'ять делегатів з'їзду. Серед них Гришко Володимир Костянтинович, Карелін Олександр Миколайович, Кемтер Геннадій Ілліч, Марков Андрій Володимирович, Назаренко Михайло Іванович, Сторожук Микола Калістратович та інші. Нагороди та відзнаки. Діяльність тридцяти восьми делегатів з'їзду відзначена державними нагородами. Серед них Герої України Вадатурський Олексій Опанасович, генеральний директор товариства з обмеженою відповідальністю сільськогосподарського підприємства «Нібулон», Коваленко Алла Арестівна, генеральний, генеральний директор публічного акціонерного товариства «Харківська бісквітна фабрика», і Шилюк Петро Степанович, голова правління публічного акціонерного товариства «Домобудівний комбінат номер чотири». Наукові ступені та вчені звання мають двадцять три делегати. Серед них доктори наук Шторгін Валерій Анатолійович, Золотарьов Володимир Михайлович, Лучко Михайло Романович, Крисоватий Андрій Ігорович. Вони обрані від міста Києва, Харківської та Тернопільської областей. Професори-доценти Карпик Ярослав Михайлович, Гербалик Володимир Васильович, Антипов Володимир Іванович, делегати від територіальних відділень по Тернопільській, Закарпатській областях та місті Києві.
Серед делегатів з'їзду є особи, нагороджені почесними грамотами Президента України, Верховної Ради України та Кабінету міністрів, а також нагороджені державними преміями. Зокрема, Заробицький Віктор Васильович, Мужлівський Михайло Дмитрович, Немикіна Людмила Петрівна, Берман Олександр Павлович, які обрані делегатами відповідно від територіальних відділень Волинської, Львівської, Харківської та Херсонської областей. Делегати – представники владних структур. Серед обраних до органів представницької влади, влади всіх рівнів є сорок два делегати. Серед них депутат Верховної Ради України Зварич Ігор Анатолійович і депутати обласних рад Закарпатської, Івано-Франківської, Харківської областях, це є Каламуняк Мирослава Михайлівна, Іванишин Володимир Васильович, Зеленський Сергій Володимирович. Депутати міських рад обрані від міських рад Букаєва Марина Володимирівна, місто Луганськ, Золотарьов Володимир Михайлович, місто Харків і Мацигін Юрій Васильович, місто Львів. І багато інших, які обрані депутатами районних рад. Делегатами з'їзду також обрано шість працівників Державної податкової служби України. вісімдесят чотири делегати є членами рад територіальних відділень асоціації, сорок два очолюють місцеве відділення асоціації. Щодо інформації складу делегатів, у мене все. Дозвольте зачитати другий протокол мандатної комісії. Да. Шановні делегати з'їзду, протокол номер два засідання мандатної комісії. Місто Київ, восьмого грудня дві тисячі дванадцятого року. Присутні Захарчук Юрій Вікторович, Маєвський Мар'ян В'ячеславович, Максименко Олександр Павлович, Сирик Володимир Іванович і Рубченко Лора Олексіївна. Порядок денний. Про визнання повноважень делегатів восьмого з'їзду Асоціації платників податків України. Вирішили. На восьмий з'їзд Асоціації платників податків прибуло триста сімдесят вісім делегатів восьмого з'їзду Асоціації платників податків України, обраних на загальних зборах і конференціях територіальних відділень асоціації. Я раніше цифру назвав триста дев'яносто один обраних. Розглянувши матеріали щодо обрання делегатів на загальних зборах і конференціях територіальних відділень асоціації, визнати повноваження всіх триста сімдесят вісім делегатів восьмого з'їзду Асоціації платників податків України та видати їм мандати делегатів з'їзду. Підписи: члени мандатної комісії Захарчук, Маєвський, Максименко, Сірик, Рубченко.
Дякую. Шановні делегати, пропоную затвердити протокол номер два.